М'яке узголів'я на ліжку. Люди часто хочуть, щоб воно було прям максимально м'якеньке. На цей випадок є два кардинально різних варіанти. Це в нас Марі, ліжко, де узголів'я повністю йде м'яке, але великий плюс, що в нього воно знімається, ця подушка, і з подушки знімається чохол. І другий варіант — це в нас ліжечко Манчестер. Там також йдуть м'які подушки, але не зйомні. Зараз до нього підійдемо. Чому я більше люблю Манчестер? От чесно скажу, по своєму вподобанню, тому що тут подушка йде рівна. Тобто ти коли сідаєш, в тебе голова не висить, але немає повного комфорту в порівнянні з Манчестером, коли сидиш на ліжку. Тобто, да, зручно, да, не твердо, да, голова не висить. Але тепер йдемо сюди і подивимося на це. Тут у нас подушечка йде набагато м'якша і вона йде під нахилом, тобто як на дивані. Ти не зайдеш, не покажеш, <laughs> тут уже заставило. І тут в мене не тільки голова підтримується, тут в мене класно підтримуються лопатки, поперек, нічого не провисає. Я на цьому ліжку можу сидіти як на дивані навіть годину, дивитися там серіал чи кіно. Хоча по вартості вони однакові. Базова ціна на ці два ліжка двадцять дві тисячі гривень, базова, тому що там є купа додаткових опцій. Марі ж люди обирають, якщо хочуть щось більш стримане, таке, щоб легко дуже чистилось, як, наприклад, там, не знаю, е- можна ці подушки зняти, зняти з неї чохол дуже просто і здати в хімчистку або попрати. Тоді обирають Марі. Якщо ж максимальний комфорт, то Манчестер. З матрасом знижка, в шапці профілю телефон для зв'язку. Замовити це все можна на сайті soloha крапка ua.